Всім привіт! Сьогодні я буду показувати свою книжку «Аліса в країні чудес». Але це не проста книжка, а ну як? Це книжка, але не дуже, але з 3D малюнками. Так я себе знімаю в дзеркалі, і це багато хто міг би мені задати питання. Я знімаю це що але це так. Ну, давайте перейдемо до самого обзору. Так. Це виглядає. Тут рожева, тут намальована сама Аліса, тут цей кролик і кіт. Думаю, ну, нема такого чоловіка, що не бачив Алісу в країні чудес. Може, хтось навіть і не знає, що така казка є, а може, хтось знає. Так вона показала збоку тут така голубенька. Тут теж Аліса в країні чудес по-англійськи. Так, а ззаду тут намальовано, що це 3D картинка. Тут все пише Аліса або Аліса, того, що вона літає. Вона не така ж велика. Для книжки це навіть нормально. Ну, можливо, хоч трошечки я відкриваю. Звісно, мама трошки вже порвала, тому що мій братик її трошки порвав. І це не тільки мій братик. Ця книжка вже в мене давно, як я ще була трошки маленька. Ну, як маленька, не дуже маленька мені було. Або 4, або 5 років, і я книжку трошки порвала зі своєю сестрою, ще одною. Вона на мене 2 роки старша. Спочатку тут йде сама та історія. Відкривати. Тут теж 3D малюночок. Тут що вона типу плаває, якщо так зробити, воно буде типу плавати. А тут нічого не буде. Тут все пише про це. А тут буде, певно, що теж якась історія, тільки її, певно, вже я або моя сестра відрізали. Тут якась тьотя, я навіть не знаю, хто це такий. Я ж дивилася Алісу в країні чудес і навіть не пам'ятаю такої тьоті. Це сама Аліса. Так, а ось тут вона типу біжить. А ось тут є той білий кролик. Тут ліс, ми прошу, тут є два серця. Це, напевно, що та червова королева. Тут є капелюшник. Тут є кружечка там. Тут форма кота. І, ну, напевно, що все. Так.
Це далі ліс. Там можна подивитися. Давайте підемо до лісу. Складається. Я не розумію таких людей, як так можна скластися, зробити, щоб воно і складалося, і відкривалося. Так. Тут є ця чорна, вона впала в ту кролячу норку і попала в якусь хату. І там, де вона пила зілля, щоб виростати, зменшуватися, щоб пройти в двері, щоб вона могла піти в ту країну чудес. Зараз це розповідь підпишемо. Тут є, типу, махає щось і руки. Типу та штучка, щоб не було жарко. Ой, ось тут дуже великий це типу та гусениця, яка кружить і дає Алісі щось, якісь підказки чи що. Так от вона рухається. А тут сама та Аліса, і вона не рухається. Я бачу тільки тако. Так. Тут є. Нічого не відкривається. Тут можна теж що типу Аліса це. Тут є вклеюється, тут чи ви побачите. Я хотіла відкрила, відкрила. Це є віконечка відкриті. Це є нож. Тут щось торчить ложка з. Тут є тарілочка, вона тут сама з тканини зроблена. Саме ось це воно з тканини зроблено, дуже гарне. Тут є ще зайчик і є мишка, жабка, ще якась черепашка. Так, давайте перейдемо далі. Добре, все складається, нічого не страшного. Далі, це, напевно, що я навіть не знаю, що це було. Але це по-любому то там, де малює, що це я навіть не знаю. Я не уявляю, що це може бути. Це якась точно сразу дитина, та якась колиска, і я бачила ту Алісу. Книжечки, він теж з Тканина. Оце теж з тканини, це і це. Так, хвостик, хвостик теж і вушка, так. І лапка навіть. Якась тетя, що сіль без голови. Без голови якась тетя може. Ось так. Далі перегортаємо і тут там. Я попала історію цю, як історію. Тайну вечірінку. Що там так. Тут є такі кружки. Тут є так, як вона попадає до капелюшника. Тут є там, де всі ці карти малюють рози, і це дуже я тут загадково дещо. Так, тут ви бачите червону розу. А якщо я так от проведу, вона стає біла. Вам це не буде видно. Ось так, бачите, вона стає червона. Коли він так раз, і вона зразу стає біла. Якщо так зараз він нічого не красить, тільки макає в краску. Тут видно, що він макнув краску. Тут от відкривається, піднімається рука і зразу починається так малюватися роза. Це якась така штучка, що це сама ця Аліска, капелюшник. Це якась мишка, це всередині, як ви бачите, теж подерта, але кружечки самі цілі. Це ось такі блискучі кружечки, тут добре видно. Ложечка. Це, коротше, все. Так, ось тут. Ось тут є. Так, так, відкриється. Так, тут є там, де вона вже витаскує всіх від Червоної королеви і спасає їх. Тут є теж щось таке. Тут є кіт, він типу м'явкає. Тут є якась пташка така. Дуже вона гостра. Справді дуже гостра. А тут якась така штучка, що так робиться. Так. Тут буде ця Аліса, що тащить фламінго. Тут їжачок вроді, або це. Тут всі ті люди мають якихось тварин і ще там щось. А це, напевно, що це сама королева і це карта. А саме останнє це дуже гарно. Я не знаю, як таке можливо було зробити, і це просто неймовірно. Ви можете здивуєтеся, І зараз я вам буду показувати ось тако. І ви можете подивитися і в зеркалі, і так просто приготуйтеся на три. Раз, два, три. Це дуже... Ой, у мене тут щось застрягло. Ось так, все. Ось таке. Ось така. І сама Аліса. Ось вона кролик білий і чорний. Якісь тваринки є. Це унікальні. І це просто, я не знаю, як я це таке. І це все, це просто клас. Я не знаю, як таке можна взагалі зробити. Це дуже класно, дуже прикольно. Мені це дуже сильно сподобалось. Так от відкривати, і тут багато я чого відрізала, а може це не я, може це ще мій брат. А ще мій брат. Тут є кролик. Тут я так наприклад, якісь купа тварин, і тут так капелюшник заліз. Я вже вам показала. Тут цей кролик. Купа тварин і капелюшник заліз. І це все. Так. Ну, ось так. Це було все. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.